Сторінка 167, параграф 23. Англія та держави Скандинавії. Ганзейський союз. Зверніть увагу, соціальні виступи були наслідком змін в англійському суспільстві. Традиційний становий поділ на феодалів, духовенство і селянство не відповідав реаліям часу. З'являлися і збільшувалися нові прошарки суспільства – ремісники, торговці, купці та інші. Феодалів тепер більше непокоїли потреби землі і прибутків, аніж слави і війни. Такі зміни в суспільстві призвели до нової громадянської війни. Англія в 14-15 столітті, війна троянд. Пандемія чуми 1346-1353 роки і поразки в столітній війні мали далекосяжні наслідки для Англії. Кількість населення скоротилася майже вдвічі. Щоб у цих умовах зберегти хоч мінімальні доходи, у 1377 році парламент затвердив додатковий податок, який мали сплачувати всі піддані з 14-річного віку. Цей податок став важким тягарем для населення. Крім того, у 60-70-ті роки 14 століття Англію охопив рух за реформування церкви. Його проповідником був священик і професор Оксфордського університету Джон Вікліф. Він заперечував владу пап, доводячи, що ті не мають отримувати від Англії данини. Священик закликав до конфіскації володінь церкви, здешевлення церковних обрядів. Заклики Джона Вікліфа знайшли відгук у населення. Під впливом його ідей парламент прийняв статут, який забороняв звертатися до папи Римського як до вищої установи у судово-церковних справах, а англійський король відмовився від сплати данини папі тощо. Селянство ж сприйняло ідеї Джона Вікліфа як спонукання до виступу проти феодалів. Обурене новими податками англійське суспільство в 1381 році підняло повстання, яке очолив Вот Тайлер. Повсталі вступили до Лондона. Вірячи в доброго короля, вони прагнули розповісти йому про утиски з боку феодалів та оголосити свої вимоги. Молодий король Річард II, щоб виграти час, удав захисника простих людей. Під час чергових переговорів Вота Тайлера було вбито. Селяни, втративши ватажка, були розгублені, і королівські загони швидко придушили повстання. Словник: ліврейський почет – це загони найманців, що отримували плату від свого лорда і мали з ним письмовий договір про службу. Продовження. Проте спокій Україні не настав. Між родинами Ланкастерів і Йорків, що були нащадками короля Едварда III, спалахнув конфлікт за право на престол. Ланкастери наполягали на своєму спадковому статусі, а Йорки вважали, що пряма лінія споріднення з Едвардом III робить саме їх законними спадкоємцями. Зрештою, палацові інтриги переросли у громадянську війну, що дістала назву «Війна троянд» 1455-1485 роки, або війна червоної, елемент герба Ланкастерів, і білої, елемент герба Йорків троянд. Початком війни троянд вважають битву поблизу міста Сант-Олбанс, 1455 рік. Успіх був на боці Ланкастерів. Проте в 1461 році представник Йорків став королем під ім'ям Едвард IV, 1461-1483 роки. Посівши престол, Едвард IV відібрав усі землі Ланкастерів та їхніх прихильників. Роздаючи ці володіння знаті, він заручився її підтримкою. Едвард IV сприяв розвитку торгівлі, проте за це вимагав від купців і банкірів усіляких подарунків і позик, які не повертав. Із парламентом він не знайшов спільної мови, тому скликав його рідко. Після смерті Едварда IV королем мав стати його син Едвард V, але брат покійного короля герцог Річард Глостер наказав ув'язнити 13-річного Едварда V і його 10-річного брата в Тауері та проголосив себе королем Річардом III 1483-1485 роки. Річард III розумів, що війна остаточно зруйнувала старі відносини, і суспільство прийме будь-якого короля, який забезпечить мир, знизить податки та наведе лад у державі. У цьому напрямі він і діяв, чим здобув прихильність населення. Однак ходили чутки про його причесність до смерті двох малолітніх синів Едварда IV. Зрештою, противники Річарда III об'єдналися навколо одного з останніх ланкастерів, який жив у вигнанні – Генрі Тюдора. Він зібрав військо та прибув із ним до Англії. Біля містечка Босфорд зійшлися дві армії. Річарда III зрадили, його армія розбіглася, а сам він загинув на полі бою. Корону одразу передали Генрі Тюдору, який став королем Генрі VII 1485-1503 роки. Щоб остаточно примирити сторону, Генрі VII одружився з єдиною представницею Йорків, а у своєму гербі поєднав червону та білу троянди. Війна тривалістю 30 років скінчилася. Унаслідок війни майже вся родова аристократія Англії загинула на полі битв, і її заступила нова, яка сповідувала інші моральні принципи, була залежною від короля та не підтримувала феодальних звичаїв. Майже зникла система васалітету, а замість неї почала діяти система ліврейських почтів. Отже, в Англії було зруйновано старі феодальні традиції та відбувалося становлення держави нового типу, що базувалася на необмеженій владі монарха і розгалуженій системі державного апарату. Ганзейський союз. Особливою складовою священної Римської імперії були міста, що підпорядковувалися лише імператору. Відсутність сильної централізованої влади в імперії зумовила розвиток міського самоврядування, але не захищала від зазіхань сусідів. Це спонукало міста до об'єднання. У 1241 році міста Гамбург і Любек уклали між собою договір. Так виник Ганзейський союз Ганза, найбільше об'єднання купецьких міст, що вели посередницьку торгівлю. Остаточно союз сформувався у 1356 році. У його складі офіційно було майже 80 міст Північної Німеччини, Балтії та Нижньорейнських земель. Ганзейський союз мав на меті утримати монопольне виключне право на територію з Англією, Нідерландами, скандинавськими країнами і руськими князівствами. Ганзейські факторії розміщувалися від Лондона до Великого Новгорода. Від кінця 15 століття Ганза почала занепадати. Це було зумовлено переміщенням головних торгівельних шляхів до Атлантичного океану та зростанням морської могутності Нідерландів і Англії. Зверніть увагу, хоча Ганза не була політичним об'єднанням, вона відігравала важливу роль у політичному житті сусідніх держав. Так, у 1367 році Ганза спільно зі Швецією і герцогством Мекленбург вела війну проти Данії. Перемога у війні дозволила їй узяти під контроль протоки з Північного в Балтійське море та дала право брати участь у виборах данського короля. Союзи німецьких міст. Ганза, 14-17 століття. Об'єднання близько 200 північно-німецьких міст, басейнів Північного і Балтійського морів. Швабський союз міст, 14-16 століття. Об'єднання 22 міст Швабії, створене з ініціативи імператора Людовіка Баварського. Союз рейнських міст, 13-14 століття. Об'єднання міст, розташованих уздовж течії Рейну. Скандинавські держави, Кальмарська унія. Після епохи норманів, вікінгів, Скандинавія опинилася дещо осторонь подій, що відбувалися в інших регіонах середньовічної Європи. Події в Данії, Швеції, Норвегії та землях Балтії у 12-15 столітті майже не вплинули на життя інших європейських країн і навпаки. Майже всі відносини цих держав оберталися навколо питання контролю над торгівельними шляхами в Балтійському морі. Найбільш розвиненою серед скандинавських країн була Данія. Її швидке піднесення розпочалося в середині 14 століття. Вагому роль у ньому відіграв Вальдемар IV Аттердах 1340-1375 роки. Проте його планам завадила поразка у війні проти Ганзи, що не бажала втрачати контроль над Балтійським морем.
Дочка і наступниця короля Маргарита Маргрете продовжила політику батька, спрямовану на об'єднання Скандинавії під своєю владою. Цьому сприяло посилення натиску Ганзи і північно-німецьких князів на країни Скандинавії. Як дружина норвезького короля Гакона VI Маргарита в 1375 році домоглася обрання на данський престол свого сина Олафа, який після смерті Гакона в 1380 році успадкував і норвежський престол. Таким чином, Данія та Норвегія утворили особисту унію. Після смерті Олафа в 1387 році Маргарита стала королевою Данії і Норвегії. У 1397 році, скориставшись міжусобицею у Швеції, вона спромоглася долучити до союзу Данії і Норвегії ще й Швецію. Формально королем Данії, Норвегії і Швеції було оголошено онука Маргарити Еріка II Померанського, але фактично управління зберігалося в її руках аж до 1412 року. У 1397 році у шведському місті Кальмар Данія, Норвегія і Швеція уклали унію. За умовами Кальмарської унії на всі три країни поширювалася влада одного короля, але в кожній державі зберігалися свої закони і органи влади. Проте цей союз став складеним, але не з'єднаним. Він не був союзом рівних держав. У ньому головувала Данія. Поступово через послаблення зовнішньої загрози необхідність у цьому зменшилася. Від кінця 15 століття Швеція та Норвегія розпочали активну боротьбу за скасування унії та власну незалежність. Працюємо джерелом із договору про унію Данії, Норвегії та Швеції 1397 року. Три королівства мають жити в любові і злагоді. Проте, якщо в одному з королівств почнеться війна, будь-який напад іноземців, то це буде стосуватися всіх трьох. Кожне має допомогти іншому з усією відданістю і усіма силами, таким чином, щоб королівство залишилося у власному законі та праві. Словник. Особиста унія – це об'єднання двох або більше самостійних держав у союз під владою одного монарха. Він, відповідно, очолював і кожну державу, що уклала унію. Кальмарська унія – це особиста унія королівств Данії, Норвегії і Швеції під головуванням данських монархів у 1397-1523 роках.